Друзі, сьогодні у нас 6 травня, і от на 6 травня хочу показати, як виглядає моя розсада. Оце томатики. Тут у мене високорослі, майже всі високорослі, так? Да, високорослі. Ну, такі ще вони. Мені здається, їх рано ще висаджувати. Оце оті баклажанчики, що прихворіли. Але зараз я їх обробила, хочу ще раз обробити, наче вже і нічого не видно. Ну, побачу, що з них буде. Так, отут у мене пеларгонія. Буду її також висаджувати на дачі. Оці також хворіли, ну, але зараз нічого. І от дивіться, традисканцію, ту, що я замовляла. Оця мені дуже подобається, вже квіточки випускає, красота. І оцю я хочу традисканцію в кашпо поєднати з квіточками. Оця така гарненька, махната. Тепер з другої сторони на балконі. Ще отут є баклажани у мене. Вже вони хочуть, напевне, висаджуватися. Отут томатики волове серце. Це я так сійнула, думала, старе насіння, воно не зійде, воно взяло і все зійшло. Дивіться, на ярмарці ще такий остеоспермум взяла. І отакі дві травички. То я хочу оце в кашпо так зробити таку композицію. Там дати, може, і пеларгонію, або бегонію, і традисканцію. І ще в мене зараз покажу, є петунії маленькі оці живці, що я живцювала. Так, це був балкон, зараз кімната. Тут краще виглядають. Тут всі низькі, бачите? Але, ну, такі, наче як і нормальні. Але тянуться, тянуться. Ну, для помідорів я рахую, що це не страшно, все одно його можна заглубити скільки треба, і до першого листка, і він буде нормальний. Так, що тут? Тут еустомка і целозія. Аж два кущика збереглось. Ну, я 4 тільки висіяла. Ну, тут, мені здається, як вже якась квіточка з'являється, чи це листочки. Ну, він так гарно кущиться. Побачимо, я ще його не висіювала. Тут у мене чорнобривчики замучені, це махрові, бо, звичайно, я зразу на грядочці і висадила, посіяла точніше. Так, що тут? Тут ще я <laughs> Дивіться, гноми. По дві насінинки кинула, оці, що на Фейсбуці замовляла в жіночки. Всі вони гарненько зійшли, можливо, пізно, ну це так, попробувати. От мої колеуси, але чогось вони всі жовті такі з зеленим, бачите, всі однакові. Так, лобелія. Тут аж 4 айстри. Хочу вже... Так, забуваю. Згадаю, скажу. Що тут я вам хотіла показати? Подивіться, тут є діхондрочка і не знаю, може її також треба прищипнути отут, щоб вона кущилася, а то вона так плететься, плететься. І тут є бакопа в мене, друзі. Подивіться, що я зробила. Бакопу я прищипнула, ідуть бокові пагінчики. І я, бачите, ось, прищипнуто. Я не викидала, взяла стаканчик і покажу. І вона у мене в стаканчику в водичці пустила корінці. Ну і тут ще колеуси є і лобелія. Зверху в мене ще є аж два кущика кермек. Це у мене ротики левічі. І тут в мене остеоспермум мій. І отут в мене кольорові ще йдуть колеуси. Бачите, і оце остеоспермум, але потягнувся. Тут раз, два і три. Вже треба їхати їх висаджувати. Це віконечко у мене із перчиком. Перчик, хочу вам сказати, теж вже аж кричить, аж дуже кричить. Бачите, коренева. Хоче вже дуже хоче. Тут уже на деяких вже квіточки появляються. Цю першу квітку буду обламувати. Оцю першу. І ось вам показую стаканчику. Попускала, бачите, бакопа корінці. І ще один підвіконник у дітей. <laughs> Забрала в дитячий. І тут у мене томатики. Тут низькорослі. І гноми. Ну, ось такі. 6 травня, дивлюсь на вихідні оці, на 10-11 передають холодні ночі. Не хочу я ще висаджувати, думала, заберу їх, висаджу, але, напевне, вже на наступний тиждень. Пишіть, як ваша розсада почувається і коли ви будете її висаджувати. Друзі, всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і всього доброго. До наступного відео.